Доброго дня, друзі! Ось і прийшла зима. На вулиці випадає багато снігу. Ми з Нікою вирішили самі зробити сніг. Але коли ми пригадали, що сніг тане від того, що в кімнаті тепло, нам стало сумно. На допомогу прийшла наша вихователька і запропонувала нам ось який дослід. Тож ми з Нікою запрошуємо вас в нашу дослідницьку лабораторію, де ми з вами зробимо сухий сніг.
Під час досліду обов'язково зверніться за допомогою до дорослих. Не робіть його самі.
А для цього нам знадобиться ось який сніг вийшов у нас з Нікою. Ми навіть з нього зліпили справжнього сніговика. Бажаємо вам успіху і чекаємо на ваші фото або відео з вашими дослідами та виробами зі снігу.